Мої вітання всім радіослухачам, хто нас зараз слухає в прямому етері на радіо FM Галичина, а також тих, хто буде дивитись нашу розмову на YouTube-каналі Галичина Аналітика. Підписуйтесь туди, коментуйте. Все найактуальніші новини з'являються саме на цьому YouTube-каналі. Нам цікава ваша думка. Зараз до нашого етеру долучаємо Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук. Пане Станіслав, мої вітання.
Доброго дня.
Хочеться трішки поговорити зараз про наших союзників. Знаєте, коли Росія застосовує велику кількість ракет і БПЛА, і є такі масовані ракетні небезпеки, які були 26 серпня, до прикладу, тоді наші союзники говорять про більшу підтримку озброєння. Вкотре от зараз в Америці дуже активно почали говорити, що потрібно збільшувати допомогу Україні. Наскільки ось вдало наш міністр оборони може повернутися з якимись приємними рішеннями з цього візиту до США, як гадаєте?
Ну, дійсно, ми бачимо, що ті ракетні і дронові атаки, які відбулися цими днями, вони дуже серйозно вплинули на ситуацію в Україні, і від чого, звісно, страждають перш за все українці, українська держава, тому що це вплинуло відповідно і на енергетичну складову, і на економічну, і на багато інших, тому що зрозуміло, що ворог не полишає спроб, якщо і не захопити Україну повністю, то хоча б зробити все можливе, щоб можна було тут посіяти і паніку, і зневіру, і зробити все можливе, щоб Україна не могла повноцінно функціонувати в умовах повномасштабної російської агресії. Відповідно, для того, щоб Україна могла встояти у всіх можливих сенсах, потрібно її надалі підтримувати. І для нас дуже важливо, щоб наша держава отримала і ті типи озброєння, які б могли б дійсно захистити українське небо, і такі технології, щоб можна було здійснювати контрнаступальні операції проти ворога. Ну, власне, все те, над чим працює вітчизняна дипломатія і експертне середовище, щоб можна було наблизити нашу перемогу над країною-агресоркою. Бачимо, що зараз дійсно є багато закликів від наших партнерів для того, щоб все-таки можна було нас посилити. Зокрема, ми це могли почути і від європейських колег, і від тих партнерів, які, скажімо так, які не є членами Європейського Союзу, але які активно підтримують нашу державу. І бачимо, що дуже важливо, щоб нас так само в цьому надалі підтримували і Сполучені Штати Америки, тобто той союзник, який найбільше вкладає в нашу безпеку, оборону і який надає усі можливості на даному етапі, щоб ми могли встояти проти російського агресора. Ну, бачимо, що дійсно зараз має відбутися візит міністра оборони України Рустема Умерова до США, де, власне, підніматиметься питання щодо надання дозволів, наприклад, по ударам на території країни-агресорки і навіть має, скажімо так, показати список цілей, які знаходяться на території Росії, тобто такі, який мав би засвідчити, що Україна не має наміру завдавати ударів по цивільній інфраструктурі чи загалом по громадянам країни-агресорки, а що ці цілі, вони дійсно є важливими в контексті того, що вони підтримують російську воєнну машину, і від чого ми постійно відчуваємо на собі, що власне, що ця машина може нам заподіювати. Тож поки що в мене обережні очікування. Є припущення, що, можливо, цей візит дасть, скажімо так, можливість адміністрації Джозефа Байдена переглянути свої позиції щодо надання дозволу щодо ударів по Російській Федерації. Хоча ми повинні розуміти, що не все так просто для США. Все ж таки ми повинні розуміти, що у Вашингтоні все ще існують острахи щодо того, що такий от дозвіл може, скажімо так, посприяти ще більшій ескалації з боку Російської Федерації.
Пане Станіславе, але ми завжди, от наші американські колеги, партнери кажуть, що от ескалація от в Україні може з'явитися ескалація, коли ми зайшли на Курську область. В Україні буде ескалація, якщо ми будемо бити далі по російських НПЗ. Ми ж розуміємо, що ми таким чином ворога навпаки стримуємо, а наші чомусь партнери все ж таки вважають з іншої сторони, що це буде збільшувати цю війну і робити більше ескалація буде відбуватися. Якось тут дипломатично ми маємо переконати, тому що коли, здавалось, обстріляли Охматдит, дитячу лікарню у центрі столиці, так, після того здавалося, що світ би мав мати більш жорсткішу позицію, і навіть ось ці питання і прохання від України стріляти по військових об'єктах Росії не мало би стояти. Але ми бачимо, що потрібно ще переконувати.
Я цілком погоджуюся, і, на жаль, такі от важливі доленосні рішення ми мусимо вигризати у наших країн-партнерів, і це було так само на прикладі і надання тих чи інших типів дальнобійної артилерії, і надання авіації, бойової авіації, і надання сучасної броньованої техніки і тому подібне. Ну, власне, всі ці рішення, пам'ятаємо, вони приймалися дуже важко, вони народжувалися, ну, скажімо, з такими дуже великими зусиллями, що, звичайно, це не дуже для нас прийнятно, тому що, на жаль, ми розраховуємося за такі от рішення людськими життями, знищеною інфраструктурою, відсутністю електропостачання і тому подібне. Ну, власне, бачимо, що і цей випадок, який був на прикладі і атаки на Охматдит, і нещодавні оці атаки по території України, він також поповнює оцю чергу таких от прохань, таких от надтитанічних зусиль, щоб можна було ворога покарати. А для того, щоб його покарати, потрібно відповідно отримати ті чи інші, скажімо так, дозволи і чи типи озброєння від наших країн-партнерів. І от, власне, для того, щоб цього ворога здолати, ми знову мусимо, власне, задіяти усі наші можливості, весь наш хист і хист щодо переконання в цьому. Є сподівання, що все ж таки буде отримане зелене світло, але я не знаю, чи це може бути найближчим саме часом, тому що варто розуміти, що все ж таки Сполучені Штати Америки, вони зараз перебувають у дуже складній ситуації, саме головне, якраз таки внутрішньополітичного характеру. І якщо, наприклад, те, що вони говорять, що нібито є острахи перед можливою новою ескалацією, то мені здається, що це все ж таки більше орієнтовано на загал для публічної сфери, а насправді от ті американські перегони, в які зараз вступають Сполучені Штати, і зараз якраз ведеться передвиборча, активно йдеться передвиборча кампанія, вона і, скажімо так, стримує адміністрацію Байдена щодо надання таких ось дозволів, щоб, наприклад, з цим не могли скористатися внутрішньополітичні опоненти в США. І от ми бачимо навіть по прикладу нових заяв Дональда Трампа, то він, власне, звинувачує Україну, власне, в тому, що вона почала оперувати на території країни-агресорки, і заявляє про те, що це може призвести до Третьої світової війни. Тож, власне, от якраз такі от заяви знову можуть чергово переконати адміністрацію Байдена, що поки що подумати і на певний час відкласти отаке доленосне рішення. Можливо.
А як ви гадаєте, якщо ми зараз от говоримо, чи буде Джозеф Байден на кінець своєї каденції приймати ось якісь такі серйозні рішення щодо підтримки? Тому що якщо споглядати ось цю підтримку під час повномасштабної війни, погодьтеся, що десь Джо Байден дотримується такого певного балансу, начебто і допомагаємо Україні, десь даємо ті речі, які Україна просить, але не більше.
Ну так, я вважаю, що в принципі Джозеф Байден для того, щоб можна було залишити якийсь позитивний спадок після себе, я не кажу, що їх нема, звичайно, він багато чого зробив і для самих американців, і на зовнішній політиці, зокрема і в контексті російсько-української війни, але щоб, власне, втілити в повній мірі свої задуми, а я нагадаю, що якраз таки перед тим, ну, коли вже він, власне, офіційно оголошував, що виходить з передвиборчої гонки, він казав, що якраз таки займеться Ну, одним із таких ключових напрямків його зовнішньої політики в останні місяці президентства буде якраз питання України. Ось, власне, хотілося б, щоб отримати оцей дозвіл, але чи наважиться він це зробити до виборів? Питання відкрите, тому що не виключається, що він може це зробити, наприклад, в середині листопада або наприкінці, коли вже буде відомо, хто ж очолить адміністрацію. І, можливо, навіть і не це буде важливо, а він якраз таки буде розуміти, що вже в нього будуть більш розв'язані руки, а зараз якраз він не хоче зашкодити кампанії Камали Гарріс. І не виключається, що, можливо, прийдеться зачекати ще пару місяців. Але ж, знову ж таки, я сподіваюся і не виключаю, що Байден все ж таки надасть зелене світло, після чого ми отримаємо також позитивні сигнали від інших країн-партнерів. І вже зараз бачимо, лунають такі, що потрібно взяти обмеження, зокрема від...
Власне, ви думаєте, що тільки після Америки, після американського дозволу, до прикладу, Німеччина чи Нідерланди можуть сказати, чи Британія, ось використовуйте нашу зброю і влучайте в військові цілі на території Росії?
А щодо Німеччини важко сказати, ну і тим паче ми і не маємо дальнобійної артилерії німецького виробництва. Ми давно так само працюємо над тим, щоб отримати ті самі дальнобійні ракети «Таурус», але поки що офіційний Берлін не дав зелене світло щодо цього. А ось щодо Лондона я не виключаю, ти бачу, вже ми могли почути ті заяви, які лунають від британських політиків, що вони б не проти, аби тільки дав дозвіл на це Вашингтон, тому що там дуже сильно орієнтується відповідно на рішення Америки. Тож я думаю, що це було б як на прикладі інших подібних рішень, коли, власне, Америка надавала ті чи інші дозволи, чи щодо постачання озброєння, чи щодо інших важливих питань, то, власне, ми бачили і що інші партнери на це позитивно реагували. Тож не виключається, що дійсно це буде такий вагомий крок для забезпечення України в контексті безпеки і її можливих військових операцій, щоб можна було переломити ситуацію на полі бою. Тож очікуємо, власне, на рішення Джозефа Байдена і сподіваємося, що, власне, той візит, який зараз має відбутися, візит міністра оборони Рустема Умерова, а також очільника Офісу президента Андрія Єрмака, все-таки це дасть позитивний сигнал для всіх нас. Ну і тим паче ми бачимо, що і росіяни вже відводять поступово, наприклад, авіацію від кордонів з Україною. Тобто не виключається, що і там вже розуміють, що це питання часу, чи коли Вашингтон надасть такий дозвіл. І тим паче ми повинні розуміти, що Що такі дозволи, як раніше зазначалося, можуть надаватися і не публічно. Тож тут також варто це усвідомлювати, не виключається, що якраз таки ситуація нібито не зміниться, але Україна зможе більше оперувати на території країни-агресорки.
Пане Станіславе, якщо ми говоримо про візит нашого міністра оборони, глави Офісу президента, окрім ось цього дозволу бити по об'єктах Російської Федерації, військових об'єктах, чи можуть на цьому з'їзді обговорювати посилення, до прикладу, протиповітряної оборони, яке є доволі слабким, і союзники це бачать, коли стаються великі ось такі ракетні удари по території нашої держави? Чи можуть з цим приїхати, до прикладу, з кількома патріотами, не знаю, з цього візиту? Чи такі будуть, думаєте, розмови вестись?
Я думаю, що такі розмови будуть, і це і по логіці це повинно відбутися, тому що для нас важливо захистити небо, і ми про це говорили ще від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І якраз таки я не виключаю, що у випадку, якщо раптом Джозеф Байден не дасть поки що зеленого світла, ну, в будь-якому форматі, чи то буде публічне, чи не публічне, але все-таки ми не отримаємо такого дозволу, то все ж таки, можливо, якраз для того, щоб цей візит не був, скажімо так, якимось нерезультативним, скажімо так, то, можливо, ми і отримаємо додаткові типи ППО, щоб можна було дійсно збивати і ракети, і якісь засоби будуть так само надані, щоб збивати дрони, тому подібне, власне, посилити наш повітряний простір. Тим паче це в інтересах наших і Сполучених Штатів країн-партнерів, тому що ми бачимо, що і туди залітають і ракети, і дрони. Бачимо ситуацію цими днями з прилітом у Польщі, і це вже далеко не перший раз, і в Румунію раніше залітали, і не виключається, що вони знову ці типи озброєння можуть бути потрапляти в повітряний простір країн-членів Альянсу, і це також варто їм усвідомити.
В Польщі.
І також хотілося б, щоб ще позитивне світло було і в контексті створення цього протиповітряного щита з країнами Європи. І зараз так само дуже багато про це говориться, щоб можна було, наприклад, збивати ці різні типи ракет і дронів Російської Федерації, наприклад, на територію Західної України, щоб можна було таким чином і убезпечити повітряний простір НАТО, і таким чином розвантажити системи ППО, українські системи ППО, які якраз таки захищають цю частину України, і щоб можна було їх, наприклад, зорієнтувати на захист інших частин України. Тобто це теж було б дуже важливе рішення, але воно так само Важко поки що просувається, як і дозвіл на дальнобійні атаки по території Російської Федерації.
Пане Станіслав, дякую вам за такий детальний аналіз, за ваші думки. Станіслав Желіховський з нами спілкувався, кандидат політичних наук.
Спасибі вам.
Говорили, власне, про міжнародну підтримку нашої країни, власне, найбільшого нашого союзника, це Сполучених Штатів Америки, і аналізували ситуацію, оскільки зараз там перебуває міністр оборони України Рустем Умєров, з яким ось результатом вони повернуться з США. Будемо теж обговорювати на ФМ Галичина. Нагадаю, нашу розмову можна побачити і на YouTube-каналі ФМ Галичина. Тож дивіться, коментуйте і ставте вподобайки.